Всім привіт! Ви потрапили на канал "Крипта без москалів", і сьогоднішнє відео буде присвячено другому сезону проекта SPECTRAL. Я детально розповім, що за чим треба робити, щоб в майбутньому претендувати на винагороди. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив цього раніше, щоб не пропускати мої нові ролики. Також попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую все те, що не виходить на Ютубі, адже активностей дуже багато і зробити на кожну активність ролик просто немає часу. Тому якщо будеш підписаний на мій телеграм-канал, то точно нічого цікавого не пропустиш. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео або ось тут. Також, якщо ви захочете цю активність зробити не на один аккаунт, а на 5, 10, 15, 20, 100, то я рекомендую скористатись знижкою на антидетект браузер adspower. За моїм промокодом KBMDAO знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і аж 45% на рік. Також до антидетект браузера вам знадобляться проксі. Я рекомендую скористатись Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Дуже круті знижки, тому спішимо їми скористатись. Ну а зараз давайте перейдемо до огляду самого проекту SPECTRAL. SPECTRAL – це платформа для інтеграції автономних мережевих агентів в екосистему Web3 за допомогою інноваційних технологій. Тобто це така інтеграція ШІ в екосистему Web3. В Твіттері у них 174 тисячі читачів. Сам профіль в Твіттері був створений в квітні 2020 року. Активність в Твіттері присутня, пости викладаються майже кожного дня. Що ж, давайте переглянемо, що по інвестиціям. В проєкт SPECTRAL інвестовано 29,82 мільйона доларів. Давайте переглянемо, хто ж у нас в інвесторах. Спускаємось нижче і бачимо, в інвесторах у нас Polychain Capital, Tier 1 фонд, Galaxy, Tier 1 фонд, Circle, також Tier 1 фонд. Також є і інші фонди. Піднімаємось вище і бачимо, що токен вже торгується, тому що вже відбувся перший сезон і вже відбулася перша роздача від цього проєкту. Але будуть ще додаткові роздачі. Саме цей проєкт в першому сезоні роздав дроп від 300 доларів. Давайте ж переглянемо, за що роздавали перший дроп в першому сезоні. Тут нам одразу розповідають про те, що SPECTRAL – це мережа машинного інтелекту, що дозволяє користувачам створювати агентів штучного інтелекту та брати участь в агентській економіці. Якщо спустимось нижче, то ми бачимо, що в першому сезоні роздали 8% від всіх токенів, які передбачені. Давайте ж подивимось і прочитаємо трошки детальніше. На перший сезон було виділено 8% пропозицій спектральних токенів, а 52 992 адреси були визначені як такі, що мають право на участь в першому розподілі. Які ж були критерії? Давайте подивимось. Критерії відбору включають 4 конкретні категорії: ранні послідовники SPECTRAL, люди, які одними з перших прийняли нашу екосистему та почали взаємодіяти з нею, науковці з обробки даних та розробники ШІ з відкритим вихідним кодом, учасники, які розвинули цю галузь завдяки своїй роботі над децентралізованими ініціативами з вирішенням проблем і проектами з відкритим вихідним кодом. Наступне – це колекціонери генеративного мистецтва та членів спільноти, творці та колекціонери, які досліджували перетин ШІ та творчості через генеративне мистецтво, а також члени спільноти, які роблять внесок у децентралізовані соціальні мережі та культури. Наступне – це прихильники ШІ і Web3 ентузіасти, дослідники, які сприяють зростанню синергії між ШІ і Web3. Останні – це основні розробники, учасники гільдії протоколів, які зробили значний внесок у розвиток Ethereum і допомогли створити децентралізовану інфраструктуру, що має вирішальне значення для розробки додатків штучним інтелектом. Крім того, ми також дякуємо людям, які взяли участь в нашому соціальному опитуванні, щоб глибше зрозуміти SPECTRAL. 4 травня 2024 року було зроблено знімок для визначення адрес, що відповідають критеріям відбору. Тобто 4 травня був зроблений знімок. Ось тут далі ми можемо знайти таблицю першого сезону. Тобто ось тут ми можемо глянути, що 8% було розподілення всього, скільки було токенів, і трошки нижче можемо подивитись, скільки, на яку категорію підпадає. І якщо нижче ми пролистаємо, ми можемо також побачити, що останній пункт – це роздали дроп аж 8% від ось цих 8%, тобто саме 8% роздали для тих, у кого є аккаунт в Farcaster, але були мінімальні умови. Треба було, щоб у вас було 10 лайків, 10 підписників, 10 постів на Farcaster і щоб ви мали від 10 до 200 взаємодій в мережі Base з січня місяця по травень. Якщо ви підпадали під цю категорію, то ви, звичайно, отримували дроп. Це було мінімум 300 баксів. А отже, ми бачимо, що перший сезон від цього проєкту дроп був дуже гарний, тому ми можемо спробувати претендувати на другий сезон. Як ми бачимо вище, всього в першому сезоні виділили 8% від загальної кількості токенів. І якщо ми спустимось нижче, ми можемо побачити, скільки ж всього виділено токенів для ком'юніті. Тут ми бачимо, що виділено 40% для ком'юніті. Нагадую, що роздали тільки 8%. Значить, в нас ще є 32% токенів, які не роздали. А тому погнали виконувати активність від цього проєкту, щоб в майбутньому отримати гарні винагороди. Перше, що вам необхідно, перейти в мій телеграм-канал і переходимо в перший пункт. Додаємо мережу Base в MetaMask, якщо раніше не додавали тут. Переходимо. Ось тут підключаємо свій гаманець і далі просто тиснемо Add to MetaMask.
І далі тиснемо Approve Switch. Є, ми додали мережу Base. Далі можемо переходити до наступного пункту. Закидаємо пару баксів в монеті ефір в мережу Base. Ми можемо зробити це через міст Relay. Це при умові, якщо у вас є ефір в якійсь іншій мережі. Це один з найдешевших мостів. Я рекомендую обов'язково собі зберегти посилання на цей міст. Тиснемо Bridge. І тут вибираємо мережу, з якої ви хочете переводити ефір. Ну, наприклад, я хочу перевести з Arbitrum. Тут я вибираю мережу Base. І, наприклад, я захочу перевести там 3 долари 45 центів в мережу Base. Як ми бачимо, я заплачу комісію 1 цент, що дуже дешево, тому рекомендую користуватись саме цим мостом. Це моя щира рекомендація, тут немає ніяких рефералок, нічого, тому обов'язково зберігаємо собі. Тому ось так ми переводимо, тиснемо Bridge і підтверджуємо в гаманці. Міняємо мережу і бачимо дійсно 3,46 цента, і комісія у нас майже 0. І просто тиснемо підтвердити. Я це робити не буду, бо в мене в мережі Base вже є ефір. Якщо ж у вас взагалі немає навіть в іншій мережі ефір, а вам треба отримати ефір в мережі Base, то рекомендую скористатись однією з бірж. Давайте покажу вам на прикладі OKX. Якщо ви ще там не зареєстровані, то обов'язково зареєструйтесь. Ось тут буде посилання. Тиснемо на слово OKX і тут створюємо аккаунт, якщо ви ще не зареєстровані. Якщо ви зареєстровані, просто тиснемо вхід. Також, як тільки ми зайшли, нам потрібно купити наш ефір. Як його купити? Тиснемо торгувати, спот. Ось тут потрібно вибрати нашу монету. Ми будемо обирати ефір. І в парі будемо обирати, наприклад, якщо у вас USDC, вибирайте в парі ефір USDC. Якщо у вас USDT, то вибирайте ефір USDT. Наприклад, я вибираю ефір USDT. Ось тут, де в нас торгівля, ми тиснемо Market і тиснемо, на скільки доларів USDT ми хочемо купити ефіру. Наприклад, ви хочете купити там на 3 долари. Тиснемо «Купити ефір». Після того, як ви купили ефір, ви тиснете «Активи», «Вивід», вибираєте тут валюту, нам потрібен ефір. Тут залишаємо on-chain і тиснемо далі. Ось тут адресу, нам потрібно взяти адресу з нашого MetaMask. Відкриваємо наш MetaMask і копіюємо ось тут адресу. Вставляємо сюди і вибираємо мережу. Мережа обов'язково повинна бути Base. Як бачимо, вивід з мережі Base буде коштувати майже 14 центів. Тобто комісія буде 14 центів, розраховуйте на це. Тиснемо сюди. І тут також відображається мінімальна сума для зняття. Вводите мінімальну суму, або якщо ви хочете вивести більше, то ви вводите більше і просто тиснете далі. Все підтверджуєте і чекаєте пару хвилин на зарахування на ваш гаманець MetaMask. Як тільки вам прийдуть кошти в мережі Base, ми можемо переходити до наступного пункту. Далі можемо переходити до наступного пункту. Авторизуємось і створюємо свій токен тут.
Відкриваємо. Тут нам потрібно авторизуватись одним із способів: або через Google аккаунт, або через Twitter, або через GitHub. Найлегший спосіб – це через Google аккаунт або через Twitter. Можете вибирати будь-який, я буду вибирати через Google. Вибираю свій обліковий запис і чекаю на авторизацію. Як бачимо, все пройшло дуже швиденько, ми авторизувались. І тут на платформі ми можемо обов'язково приєднати наш гаманець. Тиснемо ось тут гаманець, і тут буде у вас Connect. І тут далі обов'язково підтверджуємо, тобто нам потрібно і підтвердити. Спускаємось нижче і тиснемо Sign. Є. Якщо ми наведемо сюди, ми побачимо, що наш гаманець вже приєднаний і відображається Connected. Далі ми бачимо, тут є поінти. Ми будемо сьогодні їх з вами заробляти. Як саме, я зараз покажу. Обов'язково обираємо мережу Base. Далі на основній сторінці ось тут ми копіюємо промпт звідси. Але обов'язково потрібно замінити, ось тут написати ваш токен, який ви хочете створити, будь-яку назву, тут замінити на ваш символ, тут ви можете поставити будь-яку кількість, яку ви хочете, і також поставити свій Twitter аккаунт. Ну і плюс опис ви також можете зробити свій. І тиснемо ось сюди. Як бачимо, пішло завантаження. Тут потрібно написати Yes і відправити. Далі нам кажуть, що ми можемо задеплоїти наш токен. Спускаємось вище і тут тиснемо Comply. І якщо ще піднімемось вище, ми тут можемо натиснути Deploy. І тут вже ми вибираємо мережу. Я рекомендую вибирати мережу Base, тому що саме на неї ми заганяли токени. Тиснемо Continue, відкривається наш MetaMask. Ми бачимо комісію в розмірі 22 центів, і ми тиснемо «Підтвердити». Далі можемо перейти в наш MetaMask і подивитись, чи пройшла наша операція. Бачимо розгортання смарт-контракту, можемо натиснути на неї і подивитись, скільки ми заплатили комісії за це розгортання 100 мільйонів токенів КБМ. Спускаємось нижче і бачимо, дійсно 21 цент було по витратам. Повертаємось назад. І тепер я себе вітаю, я власник 100 мільйонів токенів КБМ. І якщо ми оновимо сторінку, ми побачимо, що в нас вже не 0 токенів, а 25 поінтів. Тобто за кожне таке розгортання смарт-контракту і створення нового токену ми будемо заробляти 25 поінтів. Я особисто буду старатись набити хоча б 10 таких транзакцій, які ми тільки що з вами зробили, але з різними токенами, для того, щоб заробити мінімум 250 поінтів. І рекомендую робити це не кожного дня, а, наприклад, один раз в тиждень або декілька разів в місяць, так, щоб зачепити і місяць, обов'язково, щоб у вас був, і декілька транзакцій, щоб у вас було в місяці. Думаю, складного, в принципі, тут нічого немає. Якщо ви все скопіюєте так, як я тут вам написала, то ви з легкістю зможете створити і повторити це все за мною.
Складного точно тут нічого немає. Ну а це поки вся активність, яка є від цього проєкту. Якщо будуть якісь оновлення по цьому проєкту або якісь нові активності, я обов'язково напишу пост в своєму телеграм-каналі. Тому якщо будете підписані, точно нічого не пропустите. Ну а зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар під минулим відео. Якщо ви ще не подивились відео і не зробили безкоштовний тестнет від Dango, це від проєкта Село, то я рекомендую це зробити зараз. Копіюємо, вставляємо сюди і тиснемо Randomize. Мадлоба Данго. Не знаю, чи правильно прочитала, але кодове слово є. І я вас вітаю, ви виграли 50 гривень, Іван, за коментар під минулим відео. Все, що вам потрібно, під ось цим відео написати «Я виграв», я з вами зв'яжусь і відправлю вам ваші 50 гривень. Дякую за те, що берете участь, беріть участь ще. Ну а кодове слово в цьому відео буде назва проєкту SPECTRAL. Все, що вам потрібно, щоб взяти участь в розіграші 50 гривень, потрібно написати коментар від себе і додати назву цього тестнету SPECTRAL. А тому беріть участь, адже учасників досить мало, всього 21 коментар, тобто 1 до 20, що ви можете забрати 50 гривень. Думаю, це не складно написати один коментар і просто забрати ваші 50 гривень. Адже кожен коментар, кожен перегляд до кінця підтримує мене і мій канал. Тому дякую кожному за те, що допомагаєте мені з активом. А я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім профіту і зустрінемось в наступних відео.